Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галілейського і був хрещений Йоанном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив небеса, що розкрилися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос пролунав з небес: «Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я підходив до Амвону, це так це місце називається, звідки проповідується, проголошується Слово Боже, і трошки коректував цими читаннями, тому що сьогодні церква дає нам на вибір ці читання, Оремос подає одне, в лекціонарії інше, і трошки ми якби путаємо певні речі, тому завжди дуже добре було б, щоб пресвітера спочатку запитати, які він читання підготував, і потім давати ці читання людям. І те ж саме така путанина трошки виходить, як я слідкую так, приходить Різдво, присилають там смайлики, смски, все таке інше, і потім приходить Новий рік, присилають знову ж таки такі, одна група активізується на Різдво, друга група активізується на Новий рік, і приходять наступні свята, і знову там люди присилають різні ці. І видно, що тако, все розумієте, хаос повний. Ось, видно, що православ'я з католицизмом, ще з вірменським обрядом, тако все воно перепутане, шлють і взагалі навіть не подивляться календар, що йде за чим. Ось. І от такий хаос часом буває також і в нашому житті.
Те, що відбувається всередині в нас. Да? І найчастіше це те, що всередині, те, що ми переживаємо, це от наше духовне життя, воно, власне, так проявляється назовні. І тут не йдеться про те, щоб ми мали типовий такий римський порядок. Не будемо цього порядку мати, як би ми там не намагалися, які би закони ми не впроваджували, порядку такого не буде. Да? І звісно, що ми пробуємо бути трошки більш такими еластичними, трошки бути такими, якби, м'якими до певних речей. І до певних речей ми дозріваємо. Якби я років 25 тому назад до певних речей підходив так, знаєте, як нас кажуть, квадратно. Да? Ось, а деколи треба виходити поза рамки. І до певних речей людина дозріває. Ось, з роками вже дивишся на певні речі зовсім по-іншому. Да? Коли молодше дивився так, коли там в такому віці дивишся по-іншому, вже коли бачиш, що перед тобою ця перспектива цього дочасного життя зменшується, ще по-іншому дивишся, або дозріваєш, або деградуєш, ну, по-різному. Да? Ось буває. І от сьогодні ми маємо оце свято Хрещення Господнє. Ось, через призму цього свята Хрещення Господнього ми дуже часто дивимося на призму свого життя, тобто на своє хрещення, на свою дійсність, на своє життя, на те, як ти розвиваєшся, як ти живеш, як ти дієш, як ти думаєш, як ти поступаєш, як ти відносишся до ближніх і так далі, і так далі. І сьогодні ми почули перше читання з книги пророка Ісаї. Ми бачимо, що період Адвенту, період Різдва, період взагалі протягом літургійного року дуже багато є читань з пророка Ісаї. Тому що пророк Ісая, там ця книга ділиться на три частини. Ось. Але суть в тому, що Бог промовляє до народу, Бог говорить. Тобто Бог не перестає промовляти до кожного з нас. Такий є Бог. Тому що промовляє не для того, щоб говорити, тому що Він може і потребує виговоритися, так як часом ми буваємо, там чоловіки люблять говорити багато, <coughs> не говорячи вже про жінок. Да? Тому що є чоловіки, які дуже насправді багато говорять, ось, а є жінки дуже, які насправді багато говорять. І Бог не є такий, да, що йому треба виговоритися. Бог говорить для того, щоб змінилося твоє життя, твоя поведінка, щоб ти відкрив Його любов. Я перепригну до пророка Ісаї, а зараз пригну ще назад до Євангелія, да, де ми чуємо фундаментальну річ, яку Бог сказав до Ісуса Христа, і це Він сказав якби для всіх нас. Ти син мій улюблений.
Да? Тебе я уподобав. Улюблений, тобто вибраний, якого я покохав, якого я кохаю. І це він говорить сьогодні до тебе. І оцю фундаментальну правду, якщо ми відкриємо в нашому житті, тоді все зміняється. Да? До того часу, до тих пір, поки ти цієї правди не відкрив, ти будеш жити в цьому квадраті, ти будеш законник такий правильний, ось, ти будеш йти до цілі по трупах, ти будеш жити для себе, ти будеш використовувати інших для себе, чоловіка, жінку, дітей, внуків, правнуків. Все будеш робити тільки для того, щоб тобі було добре. І вертаємось до пророка Ісаї. І що говорить пророк Ісая? А? Отак, моє слово, яке виходить з моїх уст, не повертається до мене порожнім. Тобто Бог промовляє, говорить. І це Слово Боже порожнє, воно не повертається. У мене є улюблений 62-й псалом, який час від часу його згадую, де Бог говорить. Чому я його говорю? Тому що воно мене стосується в першу чергу. Так? Тому що це слово дуже часто ми, як священник, як пресвітер, ми його пережовуємо і промовляємо через себе. Так? Ось. І там є таке речення. Бог раз сказав, я два рази почув. Розумієте? Якби так було в нашому житті, що Бог раз говорить, а я два рази чую. Тому пророк Ісая говорячи ізраїльському народові, а якраз це був період, коли вони вернулися з неволі Вавилонської, тобто люди, які пережили полон, люди, які пережили зневагу, людям, яким забороняли молитися, людям, яким забороняли виконувати певні релігійні правила, вони знеохочуються, так як в нас. Дивіться, що нам 75 років забирали Бога, казали, що це опіум народу, Бога немає, і дивіться, що ми маємо. Пустоту. Чим далі на схід, тим більша пустота, тим більш людина зосереджена на матеріальних речей і так далі. Бачите, коли я був в Вінниці, коли приїжджали біженці, втікали, да? І коли єпископ Радослав Змітрович, помічник Леона Дубравського, каже, робіть для цих біженців якісь катехези, якісь проповіді, щось там таке. Не цікавило. Цікавила їда, гроші, ось, і все, більше нічого. Розумієте? Вбрання, одежа, оце те, що цікавило. А? І те, що вони біженці із різних куточків України. А? Полтава, Суми, Харків, Дніпро теж було, і Запоріжжя, і Луганськ, і Донецьк. Втікали так, від війни.
Але якщо подивимося зараз на нас, от ті, які ходимо, слухаємо, що нас цікавить? Чим ми живемо? Чим ми насичуємося кожного дня? Розумієте? Відверто вам скажу, я підписаний на телеграм-каналі, і час від часу видно, хто підписується. Які там такі, ще рік тому назад, я пам'ятаю, вони там боролися, казали, що ні-ні-ні. Бо в телеграм-каналі, розумієте, це така зараза, що там можна так залізти, так як цей Фейсбук, і інші речі, можна так глибоко залізти і такого багна надивитися, і втратити годину, другу, третю, четверту, п'яту, і втратити все своє життя. Сидячи тільки там, да? Думаєш, що ти сконтролюєш всю подію, яка відбувається на фронті, в світі, в державі, в політиці, все сконтролюєш. Да? Скільки років ти вже контролюєш? Вдалося тобі щось змінити? Вдалося, щоб в твоїй історії, в твоїй сім'ї, не треба вже далеко дивитися, що змінилося? Ніщо. Розумієте, як чоловік пив, так далі п'є. Як дитина кололася чи вживала наркотики, далі це робить. Як ти хворів, далі ти хворієш. Що змінилося? Нічого не змінилося. І тому, коли ми сьогодні переживаємо це хрещення, то Господь говорить кілька речей дуже важливих. Перша річ, що зробив Ісус Христос? Він війшов в річку Йордан. Розумієте, не знаю, хто був над цією річкою, можливо, бачив, так? Ось, де от Іра сидить, може трошки далі за пані Нелією, отака от вона широка. Розумієте? І така замулена, що там як я підійшов до цієї річки, як ми кинули трошки їди цим рибам, там соми, то там було десь до 100 сомів. То вони так бурлили цю воду, що вона така була мутна. Да? Розумієте? Замулена така. І от тепер уявіть собі, Ісус Христос входить в цю воду. І оцей знак, цей символ того, що Він входить в твою історію, де повне болота, мулу, бруду, да, і всього іншого. Розумієте? І Він входить в твою дійсність, входить в твоє життя, для того, щоб там, власне, очистити, щоб взяти це все на себе. І це дуже важливо, щоб ми дозволили йому війти. Тому що ми говоримо, що ми християни, католики, православні, там, протестанти, б'ємо себе в груди, ось, але що ми є такі, там на собі тільняшку розриваємо, але наше життя не змінюється. З дня на день живемо, а? Ось, чим цікавимось протягом дня, чим живемо. А? Не буду говорити, хто що йде, ось, і один священник питає, а як ти живеш? Він каже, ну так, одним днем.
А що завтра, що післязавтра? Не цікавить. Розумієте? І вуса є, і борода є. Не цікавить. І потім ходить така стара панна, такий старий кавалер, розумієте, з яким не можна жити. Не цікавить нічого. А? Цигарки, телевізор, смартфон і більше нічого. А? Розумієте? І це наша дійсність, це наше християнство. І, власне, сьогодні Ісус Христос, Він показує, що Він зробив. Не тому, що Він, який є святий, і Він потребував очищення. Навіщо йому було це очищення? Для чого? Він зробив це для того, щоб показати нам, що твоє життя, моє життя йому не є байдужим. Так, як нам деколи здається. Отак, як часто питають, йде війна, є кровопролиття, гинуть люди, і часто питають, де Бог? Так? Бог собачка, розумієте? Покликав, прийшла собачка, що я маю зробити? Давайте мені вказівки. Да? Бог не є такий. Бог дає нам свободу, дає нам слово, дає нам можливість навернення, а ми ігноруємо. Ми погоджуємо цим, ми цим нехтуємо. А потім дивуємося, чому в моєму житті так все виглядає. Розумієте, так як один батько сказав, каже, так, я багато зробив помилок по відношенню до своїх дітей. І я тепер збираю ці всі наслідки. Да? Того, що я не зробив. Так як я вже говорив багато разів, да? Що тато протягом тижня розмовляє зі своєю дитиною 10 хвилин. Це середньостатистичні дані. Тут нічого нового я не придумав, просто-напросто читаю цю інформацію. Все. Це тато. Мама трошки ближче. Звісно, що вона носить, народжує, кормить цю дитину, доглядає і так далі. Вона якби більш <coughs> має ці глибші такі відносини з дітьми. А тато що? Думає, що приніс гроші, поклав на стіл, ось якщо ще приніс, в доброму випадку, так? Ось, і думає, що він всю роль виконав, батька. І потім ці діти такі каліки. Каліки. А ми з якої сім'ї вийшли? Ну, з таких самих сімей, з таких самих родин. Де тато був деспотом, чи мама була деспотом, ну, де була патологія повна, да, де батьки не розмовляли, не спілкувались. І, власне, ми є такими. І, власне, Бог саме знаючи нашу історію, знаючи те, якими ми є, входить в цю дійсність. Входить в цю дійсність, да? Щоб нам показати, що Бог не прийшов на цю землю, щоб нас покарати, знищити, да, і так далі. Бог прийшов для того, щоб нас спасти, відкупити. І Він не залишився маленькою дитиною в яслах, в вертепі.
Його шлях був, знаєте, який, і де закінчився? Тут, на хресті. І тому церква завжди цей хрест вшановує, завжди ставить його на видному місці. І тому в сім'ях теж, як приходиш до сім'ї, якщо той, хто дійсно переживає християнство по-справжньому, то хрест завжди буде на першому місці. Тому що там є спасіння, там є відкуплення. І ми говоримо, постійно наголошуємо, що Ісус Христос не лишився на цьому хресті. Що Він воскрес. І Він єдиний, який вийшов з цвинтаря, живий. Перемагаючи цю смерть, перемагаючи всі твої слабкості, перемагаючи все те, що тебе поневолює, те, що робить тебе рабом. І ще одну річ, на яку хотів би теж звернути увагу, ось що побачили небеса, що розкрилися, і Дух, мов голуб, сходив на нього. Небеса розкрилися. Тобто те, що сталося в раю, ми дуже часто вертаємося до раю, до наших пра-пра-пра-батьків, да, Адама і Єви. Ось, ті, які не послухали Бога, і небо якби закрилося. Ось. І що робить Господь? Входячи в цю нашу дійсність, в нашу історію, ось, розкрилися, я читав біблістів, вони кажуть, якби розірвалася ця заслона. Оце те, що станеться, коли Ісус Христос помирає на хресті. Розривається, тобто відкриваються небеса, що ти маєш цю свободу, що ти не є рабом гріха, що ти є вільною людиною. І тому сьогодні ти можеш, так як оцей голуб, який сходить на Ісуса Христа. А? Голуб, ми знаємо, що це знак Духа Святого, символ Духа Святого. Ось. І сьогодні Господь говорить, що ти можеш покластися на нього. Ісус Христос, входячи в цей Йордан, в цю мутну воду, Він підставляє своє рамено, підставляє себе. Для щоб ти не покладався на свій інтелект, на свої сили, на свій розум, ось, на гроші, на забезпечення, а щоб ти почав покладати своє життя на Ісуса Христа, опиратися на Ньому. Щоб ти, і тому дуже важливо, щоб ти зробив це такий крок. Це дуже добре розуміють водії. Так? Машина чим там більш крутіша, ось я не говорю про ці кубики, ось які тут на Воскресенській, на цьому 100-метровці розганяються до 120 і стають на диби. Ось є також такі мажори, не один раз це бачив. Але йдеться про те, щоб ти весь час не тримав передачу в нейтральному положенні. Бо може газувати скільки хочеш, машина не поїде.
Треба включити передачу. І оце слово сьогодні каже тобі: я приходжу для того, щоб ти увімкнув цю передачу, і щоб ти рушив. І Бог допоможе, і Дух Святий буде тебе провадити. І ті особи, які дозволили Духові Святому провадити, їхнє життя преображується. Я не кажу, що вже відразу всі ми стали святими, чи там відразу всі помінялися, змінились і так далі. Ні, це є процес, який триватиме до кінця наших днів. І пам'ятаєте, теж це моя улюблена фраза, да? Те, що говорив Жан Марія Віаней, покровитель настоятелів. Каже, коли тобі ручки складуть, свічечку поставлять, подивляться на годинник, 45 хвилин відрахують, і тоді гординя відійде. І тоді з трупіком роблять все, що завгодно. Розумієте, можуть його переставляти. Попробуй тебе зараз переставити. Дивіться, як ви сідаєте на свої місця, ще навіть такі були в мене голоси там деколи, що хтось з чужих прийшов, тобто з чужих маю на увазі, гостей зайшли, ні, прийшли і пересунули, бо то твоє місце. Немає тут твоїх місць. Немає твоїх місць. Розумієте? Тому Бог хоче тебе зрушити з місця. Навіть в такий момент, коли хтось прийде з гостей, да, зайнято те місце, яке ти собі вибрав, добре, пересів на інше. Яка різниця, що звідти слухати, да, де Вероніка сидить, чи де сестра Анна сидить? Яка різниця? І там чути, і там чути. Чи може на балконі не чути, де ховаються там за кути, щоб собі там погратися трошки? Теж є такі в нас особи. Розумієте, молодь особи любить за колони ховатися. Да, і собі сидять там, граються. Ти собі говори одне, а ми тут своє знаємо. Розумієте? І це є наша дійсність, ми так живемо. Так? Але яка різниця? Ти всюди почуєш, якщо хочеш почути. Як не хочеш, то ти хоч будеш тут сидіти, да? Де пан Валерій сидить. І не почуєш. І далі будеш мати оцей віск в вухах і будеш глухий. І Бог буде говорити до тебе, промовляти, а ти далі будеш глухий. І тому сьогодні це хрещення показує нам, що Бог не надармо нам дав це хрещення. Дав, в першу чергу, показав нам Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб нас спасти, але також нам дав це хрещення, щоб ти ставав зрілим християнином. Зрілим. Ну, я розумію, що був період, коли тебе принесли. Ти не давав цій своїй волі. Батьки за тебе зробили цей вибір. Ось. Добре, батьки не передали віру. Ти там підростаєш. Найчастіше батьки що передають? Обряд. Тобто, як перехреститись, як стати на коліна, як помолитись і більше нічого.
Ось. І це такий момент, ну, дають там інтелектуальне ще виховання, ось там на різні гуртки водять дитину і все таке інше. Але суть же ж полягає в тому, щоб передати віру, і цього не передали, цієї віри, і тому ти є охрещеним найчастіше атеїстом. Маєш хрещення, але воно не діє. Тому я сказав, да, треба включити передачу. Увімкнеш цю передачу, да? Чи це буде автомат, чи буде мануальна коробка, немає різниці. Увімкнути, щоб машина почала рухатись, їхати. І це хоче зробити сьогодні Господь з тобою. І період Різдва не закінчується. Навіть якщо ми завтра почнемо звичайний період, Бог все рівно буде до нас промовляти через Слово. І тепер настільки, наскільки ти відкритий на Духа Святого, настільки Бог тебе буде провадити. Якщо закритий, то проживеш це життя, навіть не помітиш, як воно швидко пробіжить. Ось, і потім будеш дивуватися, чому все так є в твоєму житті. Не дивуйся. Не дивуйся, якщо ти ігноруєш, якщо ти не слухаєш церкву, не слухаєш Бога, не слухаєш Духа Святого, не дивуйся, що в твоєму житті воно так все виглядає. А через призму твого життя, це є призма твоєї сім'ї, потім суспільства, народу і все таке інше. Від твого навернення, я весь час це підкреслюю і наголошую, від твого навернення залежить навернення твоїх сусідів, твоєї родини і суспільства. Від твого навернення. Розумієте, пам'ятаєте, я говорив колись, що Бог шукав в Содомі і Гоморі справедливих. Справедливих. І не знайшов. І тому знищив цю Содому і Гомору. Бо якби знайшов цих десятеро, чи там п'ятеро, чи скільки там тих справедливих, Богові не мішає. Що Богові мішає, що люди грішать, що ти грішиш? Ти Богові не забереш святості і не додаси. Тільки Бог шукає справедливого. І через твою справедливість Бог навертає інших. Тому що інші, дивлячись на тебе, кажуть, я цього не розумію, ну не можу зрозуміти, як так. Цю людину не хвалять, цю людину недооцінюють, а вона відповідає любов'ю. Но в цьому світі це є парадокс повний. Але на цьому і полягає християнство. Християнство не полягає на тому, що ти мені, я тобі.
Ти мені зробив добро, тепер я тобі маю відповісти. Християнство не є таке. Християнство ти даєш і залишаєш. Ти чиниш добро, ти не відповідаєш злом на зло. Ти молишся за ворогів. Ти пробачаєш. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Без Бога це неможливо. З Богом можна все зробити. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.